У Шосткинській центральній районній лікарні тепер є котельня на альтернативному виді палива. Потужний котел встановлений та вже апробований. Проєкт реалізований спільними зусиллями благодійної організації та міської влади.
Цей котел нам подарувала благодійна організація. Уже проєкт і будівлі, будівля приміщення – це за кошти місцевого бюджету все зроблено. Котельня запущена, котельня працює, все ми опробували. Зараз ми дрова використовуємо, але котел комплексний, можна буде і палети використовувати, і щепу. Ну, зараз поки що, щоб вести скоріше в експлуатацію, ми тільки дрова використовуємо. В міжсезоння, між опалювальними сезонами, що там ще є автоматика, ще дещо попробуємо ще пристосувати його паралельно і для, на палети.
Як зазначає головний лікар Ц Р Л, запускатимуть котельню у випадку крайньої необхідності. Поки ж потреби її запуску немає, бо установа повністю забезпечена централізованим опаленням. У разі чого, звісно, всю лікарню цим котлом опалювати не зможуть, однак ті відділення, які цього найбільше потребують, будуть з теплом.
У разі надзвичайних ситуацій в нас буде приміщення на території Ц Р Л, яке буде забезпечено теплом і енергією, і де ми зможемо надавати невідкладну медичну допомогу. Тут зроблений такий автономний комплекс для опалення і для забезпечення енергією. Головне, оце корпусу, де в нас знаходиться лор, очне відділення і відділення гемодіалізу, і лабораторія Ц Р Л, а також звідси буде постачатися тепло і енергія на харчоблок у разі виникнення надзвичайних ситуацій.
У Шосткинській лікарні вже є досвід використання автономних котелень для опалення приміщень, адже в інфекційному відділенні вже досить давно встановлена котельня на альтернативному виді палива. У разі чого безперебійну роботу закладу забезпечуватимуть встановлені генератори. Один з них на п'ятдесят ват, інший трохи потужніший.
Це генератор на п'ятдесят кіловат, це потужний генератор, у нас два зараз таких уже в роботі. Один знаходиться тут, другий біля головного корпусу, він ще мощніший на шістдесят кіловат, який забезпечує електроенергією головний корпус. І отримали ми буквально кілька днів назад ще один потужний генератор на сто шістдесят кіловат. Він теж буде встановлений на території центрального корпусу для повного забезпечення, тому що той ж на шістдесят кіловат він все одно не покриває всі потреби, заклад ж більший. Він буде е, теж встановлений на території головного корпусу для повного забезпечення електроенергією всіх служб. Ми закриваємо повністю територію центральної садиби нашої, отак от. А в окремо стоячих зданнях у нас в інфекційному відділенні, в пологовому відділенні, там менш потужні генератори на сім-десять кіловат, які забезпечують необхідність виробничого процесу. Тобто, наприклад, в пологовому залі освіщаються при необхідності пологові зали, операційна, приймальне відділення. Так само В інфекційному відділенні, там, де знаходяться важкі хворі, приймальне відділення, і там, де в разі необхідності підключаються апарати штучної вентиляції легень. Тобто ми робимо все для того, щоб забезпечити у разі біди не безперервність, так скажемо, робочого процесу.
Всі встановлені у центральній районній лікарні джерела автономного живлення допоможуть забезпечити медичний заклад електричною енергією.
Намагаємось так зробити, щоб все було використовувалось раціонально. Тобто можна було певний час, як от у нас є такі вимоги, щоб ми могли у разі біди, якоїсь аварії, ще щось, три-сім діб автономно працювати. Тобто ми на таке і розраховуємо.